Зв'язку зі зміною назви та КПК.
ККВ.
А ККВ, так.
Да. Там поточний ремонт змінюється на капітальний.
КВ, так. Угу. Також в рамках культури, це вже не без програми, давайте обговоримо питання вже культури. Давайте я поставлю на голосування свої правки, а потім вже в бюджеті ми проговоримо зміни до бюджету. Ставлю пропозицію на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно пропозиції. Питання 12 з урахуванням правки ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правки. Так. Питання 13. Акт інвентаризації вуличного освітлення. Ну, давайте приймемо. Питання 13 ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Питання номер 14. Внести зміни до рішення сесії номер 1080. Це програма «Муніципальна варта». Розглядаємо муніципальну варту. На підставі листа від муніципальної варти є нагальна необхідність внести зміни. Це перерозподіл коштів, зміна
12.
так.
Це ККВ вони змінюють
Да-да-да. Є моя пропозиція внести зміни.
з загального.
Рядок 12 збільшити на суму 27 899. Рядок 13 зменшити на суму 27 899 на підставі листа муніципальної варти у зв'язку зі зміною коду. Хто за пропозицію? Три за. Рішення прийнято. Питання номер 14 на голосування з урахуванням правки. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правки. Питання номер 15. Це про бюджетний регламент. Що саме змінюється?
Угу. В бюджетному регламенті в зв'язку з внесеними змінами до бюджетного кодексу
Угу.
раніше в бюджетному кодексі було обмеження з приводу середньострокового бюджетного планування на період воєнного часу. Тепер внесена правка, якою відміняється скасування середньострокового планування, тобто воно відновлюється, планування буде на 3 роки, 26, 27, 28, і території, на яких не ведуться бойові дії, відновлюють середньострокове.
Угу.
В нашому бюджетному регламенті, як почалась війна, були внесені зміни, і середньострокове у нас припинилося. Так як воно відновлюється, потрібно внести необхідні зміни щодо середньострокового планування.
Угу. Тобто це буде касатися ну, Зазначатися в програмах, так? Ну, тобто вже програма можна буде.
Це вже коли ми будемо планувати бюджет на 26 рік, так, він починається раніше.
Угу. Угу.
Раніше ми тільки в вересні починали, тепер ми вже з травня починаємо, має бути проект прогноза, потім сам проект буде, почне працювати наша група, яка по плануванню бюджету, просто це все буде набагато раніше.
Да. Угу. Ну так.
В програмах, іменно в місцевих програмах це ніяк не відобразиться, це відобразиться у головних розпорядників на їхні бюджетні пропозиції, бюджетні запити.
Угу. Угу.
Це ті їхні прогнозні цифри, які вони мають подати, що вони планують робити в наступному році.
Угу.
І також ще зміни там відповідно до того, що впроваджується стратегія, і зміни до комісії нашої по плануванню.
Угу. Угу.
Ми включаємо керівника економічного відділу, сам економічний відділ, так як його не було, тепер він є при створенні нових ГРК управління соцзахисту, тобто зміняється склад комісії і в самому регламенті зазначаються також відповідні зміни щодо стратегічного розвитку громади.
Угу. Угу. Угу.
Раніше, якщо ми могли планувати і одразу набирати, наприклад, бюджет розвитку, да, управління фінансів разом з комісією на свій розсуд розглядало питання, які будуть включатися об'єкти розвитку, то тепер ми маємо тільки разом з економічним відділом, вони мають надавати свої рекомендації відповідно до стратегії, до пріоритетності напрямків, які об'єкти першочергові, які...
Угу. Так. Угу. Угу.
Тобто це все трішки інша процедура буде формування бюджету.
Другочергові. Ну так, я зрозуміла. Угу.
І це все.
А який буде склад комісії наразі пропонується?
Склад комісії – це всі головні розпорядники, в тому числі і депутат, голови постійно діючих бюджетної комісії, і правової комісії, і ЖКХ, да, всі голови бюджетних комісій, постійно діючих депутатських комісій.
Угу. Комісії, да. Угу. Ну, всіх там, да. Угу. Угу. Угу.
Такі, як і в минулому році, тільки додається ще три нових особи.
Угу.
Це економічний відділ, управління соцзахисту і хтось ще, не пам'ятаю.
Тобто наразі буде бюджетна комісія перед прогнозом бюджету буде отримувати не лише пропозиції від депутатів, а буде пропозиції від економічного відділу отримувати, так?
Так.
Угу.
То ми будемо давати наші граничні цифри.
Угу. Так.
Ці граничні цифри в розрізі бюджету розвитку ми маємо отримати висновок від економічної комісії по пріоритетності напрямків.
Угу. Угу.
Потім це буде розглядатися знову ж таки на комісіях, це було в минулому році.
Угу.
І І все далі.
Зрозуміло. Є якісь питання?
І ще одне, якщо цікаво, зазначу, що на бюджет розвитку тепер ті об'єкти, які не закінчені в цьому році,
Немає. Демократії більше за.
Угу.
70% має бути передбачено, 70% від бюджету розвитку на завершення об'єктів, а тільки 30% вже на нові об'єкти. Тобто, якщо на 26 рік у нас буде багато незавершених об'єктів, то ми маємо передбачити на завершення їхнє і тільки потім на нові об'єкти.
Угу. Угу.
Але і вони також мають входити в стратегію нашу.
Я розумію, це має рекомендательний характер?
Ні, це обов'язковий
Ні.
Обов'язковий характер.
да. Да. Тому що стратегія – це вже буде наш настольний документ, яким ми маємо обов'язково керуватися.
Угу.
І в бюджеті не можуть бути передбачені кошти на той об'єкт, якщо його немає в стратегії.
Угу. Зрозуміло.
Дякуємо за доповідь.
Круто, круто.
Дякуємо.
Все стає набагато цікавіше і серйозніше.
Да. И перспективно.
<clears throat> Ставлю.
Тому, шановні депутати, ще раз наголошуємо, останні правки можна до стратегії свої пропозиції ще надасти.
Так. Угу.
Ми вже на заключній стадії, і от це питання декількох днів, коли вже воно буде сформовано та подано на розгляд сесії.
Да, мы подумаем.
Тому, будь ласка, заходьте на...
Це на 26 рік.
Ні, до 30-го року.
Чи на...
Стратегія розвитку.
Ну, вона вступає в силу з 26-го.
Так.
Да.
Тобто цей рік ми ще закінчуємо, як в нас є,
Да.
Угу.
а вже 26-й рік ми діємо тільки відповідно до стратегії.
Угу.
Після промови Алли Олександрівни ще можна щось включити до стратегії чи виключити на ваш розсуд.
Угу. Угу.
Пропозиції ще можна надавати.
Добре. Дякуємо. Ставлю питання на голосування номер 15, пункт різне. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання сесії. Шановні члени комісії, я пропоную зробити паузу 10 хвилин перерву, а потім ми повернемося до розгляду питань бюджету і повернемося до розгляду питань земельної комісії і КНП.
Земельних і КНП.
Так. Перерва.